Готовий ґудзик за одну хвилину. Реальність чи фантастика? Наш магазин має комплекти для створення аксесуару гудзик, який ти можеш зробити самостійно, без використання допоміжних інструментів. Їх ми маємо у трьох розмірах. Інформація по цих комплектах розміщена на нашому сайті. Пластиковий прес багаторазовий, він не ламається та дуже міцний. Металеві основи для створення ґудзиків можна купувати поштучно, вони складаються з двох частин. Крім комплектів з пресом, на нашому сайті ви можете знайти шкіру, оксамит для створення цих самих ґудзиків, а також резинки, які перевіряються на міцність. У роботі з ґудзиками ви можете використати будь-який матеріал, включаючи тканину під вишивку. А тепер експеримент. У нас є рівно хвилина, щоб зробити даний ґудзик. В даному варіанті ми використовували екошкіру лак. На нашому сайті вона є в багатьох кольорах. Шматок матеріалу ми відрізаємо більше, ніж розмір основи. Далі у відео поясню чому. Після затискання тканини гострі кути відрізаємо. Тепер закладаємо тканину у середину і затискаємо основою з пресом. В залежності від матеріалу інтенсивність натискання буде різнитися. Чим тканина тонша, тим легше вона буде заходити в основу. Ну і, звісно, контролюємо час, ми ще повністю встигаємо навіть затягнути резиночку в потрібне положення. Як бачите, справилися ми швидко і навіть раніше потрібного часу. Ми спробували зробити гудзика з іншої тканини, цупкої, і в нас він також вийшов. Для чого ми відрізаємо більший шматочок? Для того, щоб тканина добре затиснулася в гудзику і не було ось таких от проблем. Тут ми створювали великий діаметр гудзика і залишали близько одного сантиметра тканини. В іншому варіанті, де менший буде діаметр, ви лишайте трішечки менше. Незважаючи на цупкість тканини, вона добре зафіксована в гудзику навіть при інтенсивному потягуванні. І клей вам абсолютно не потрібно, все тримається без нього. Тому ласкаво просимо на наш сайт за цими неймовірними комплектами. Будемо щиро вдячні за ваші коментарі та лайки під відео. Залишайтесь з нами та слідкуйте за нашими новими відеоуроками.